сто п'ять випадків коронавірусу підтверджено у регіоні за останню добу. Від початку епідемії десять тисяч сімсот двадцять три. Щодо географії захворювань, тридцять вісім інфікувань додалося у Золотоніському районі, двадцять два в Умані, тринадцять у Шполянському, одинадцять у Канівському, вісім у Маньківському, сім у Корсунь-Шевченківському, два у Монастирищенському районах та по одному у Смілі, Ватутіному, Звенигородському і Лисянському районах. За результатами щоденного моніторингу за захворюваністю на ковід дев'ятнадцять, який проводиться фахівцями обласного лабораторного центру МОЗ України, одужало шість тисяч шістдесят дев'ять хворих, за останню добу сто двадцять. За період епідемії померли сто двадцять два хворих. Тим часом в Україні запровадять карантин вихідного дня. Працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, транспорт, автозаправні станції та ветеринарні аптеки. Про це сьогодні повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час прес-брифінгу. Суворі обмеження діятимуть з опівночі суботи до опівночі понеділка.